Персональні дані в електронній системі e-Health. Згідно із реформою Міністерства охорони здоров'я України, громадяни повинні обрати сімейного лікаря та підписати з ним декларацію про медичне обслуговування. Підписуючи декларації з пацієнтами, сімейні лікарі, терапевти і педіатри працюють з персональними даними. Ваші персональні дані збираються з метою надання якісних та своєчасних послуг, забезпечення повноцінного функціонування системи e-Health. Це стосується не лише системи в цілому, але й окремих сервісів, які ви можете обирати: запис до лікаря, ведення електронної медичної карти, підписання декларації з лікарем первинної ланки, оформлення договорів страхування, зберігання інформації, надання рекомендацій або інформації тощо. Коли ви звертаєтесь до закладів охорони здоров'я за допомогою e-Health, може бути організовано процес надання вам медичної допомоги або медичних послуг, віддаленого медичного спостереження, встановлення медичного діагнозу, забезпечення піклування чи лікування. Надаючи код з СМС-повідомлення або документи при відсутності мобільного телефону, особа чи її представник надає медичному працівнику згоду на обробку персональних даних пацієнта, надає згоду створити або при необхідності оновити запис про пацієнта в електронній системі охорони здоров'я, надає згоду лікарю на внесення декларації пацієнта в електронній системі охорони здоров'я. Деякі персональні дані громадян України вже є у відкритому доступі, що передбачено законодавством України. Відкритою є, наприклад, така інформація: прізвища, імена по батькові фізичних осіб, які отримали бюджетні кошти, отримали у володіння, користування чи розпорядження державне та або комунальне майно. Частина 5 статті 6 Закону про доступ до публічної інформації. Персональні дані, що стосуються здійснення особою, яка займає посаду, пов'язану з виконанням функцій держави або органів місцевого самоврядування, посадових або службових повноважень. Частина 2 статті 5 Закону про захист персональних даних. Усі персональні дані пацієнтів надійно захищені, адже електронною системою охорони здоров'я приймаються усі можливі організаційні та технічні заходи з метою недопущення витоку інформації, незаконного чи несанкціонованого доступу будь-яких третіх осіб до неї. Якщо ви виявили незаконне поширення, обробку чи використання ваших персональних даних, звертайтеся до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини на номери гарячої лінії.